чотирнадцятого жовтня народ України святкує одне з найважливіших свят сучасної історії держави – День захисників та захисниць України. Але цей день наші воїни зустрінуть на полі бою, в окопах і бліндажах, під свистом пуль і вибухом снарядів. У цей день не забудьте подякувати нашим героям за чисте небо над головою і згадати, ціною яких жертв вони наближають нашу перемогу. Тільки об'єднавшись, ми здолаємо ворога. Лише разом ми сила. Слава Україні!
Шановна громада, прийміть найщиріші вітання з Днем захисників та захисниць України, з Днем українського козацтва, з Днем Покрови Пресвятої Богородиці та з Днем створення УПА. Сьогодні ми всі разом виборюємо свою незалежність, яку ми виборювали століттями. Незалежність, за яку загинули мільйони наших захисників та захисниць в минулому. Гинуть і сьогодні наші славні герої від рук рашистської орди. За свою мову, за наші домівки, за наших дітей, квітучі поля та мирне небо. Бажаю усім нам перемоги, яка обов'язково буде за нами. Адже ми сильні, ми вірні, ми сміливі, ми єдині, і все у нас буде добре. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!